Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 18 листопада 2022 року. У нас мінус 4, маленький сніжок пролітає. Наварив я вкусненької картопельки з дертьою для гусей. Ось вирішив і гусей заснять. Уже гусей і качок, і ще там дві качки є. Такий деньок у нас. Подойду я ближче до гусей. Ось малина. Це аспарагус. Ось такі от гуси. Гуси, гуси, ідіть їсти, я вам там наварив картошки з дертьою. Ну, таке по чугунцю їм варю. Купив дерті, мішок сьогодні ячмінної. 225 гривень отдав за 30 кілограм. Картоплі в мене своєї повно. Думаю, хай буде їм дерть, бо всіх різати я не хочу зразу. По чуть-чуть. Думав сьогодні двох зарізати качуров. Но сьогодні втонув нас кот Сірко. Дай щось обламався, води немає, так що хай живуть поки ще. Ці гуси і качки. Ось така ось малиночка вкусненька є. Як морожена, як гріз. Ну, така ягода чимала, ось видно. Угу. Льодяна малина. Зима стає конкретною. Якщо мінус 8 завтра буде, то все померзне. Ну так все. До зими ми підготовилися. Всі фільтри, трактори, все позливали, де воду, де що можна. Що систему всю я розібрав полівочну. Мотопомпа теж все злито. Бензину залито. Трубу це все витягнув. Це поки не замерзло. Ось такий чугунець я їм варю такої вкусненької картопельки, запарюю дертю. І от вони це все виїдають. Ну така оце картопля. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!